Христос посеред нас! На календарі середа, 7 листопада. Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Луки. І я вам кажу, просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, тому що кожен, хто просить, одержує. Хто шукає, знаходить, а хто стукає, йому відчинять. У цій думці Спаситель вказує своїм учням, а через них і нам спосіб благоуспішної молитві, тобто бути постійним, терплячим і старанним у молитві.
У нинішній день Святою Церквою прославляються святі мученики Маркіян і Мартирій, які жили у IV столітті. Маркіян був читцем, а Мартирій – іподияконом. Обидвоє служили у Константинопольському соборі. Вже у той час єретики аріани вигнали з кафедри і таємно стратили праведного патріарха Павла і намагалися привернути святих на свій бік, обіцяючи архієрейські кафедри. Але всі зусилля аріан були марні. Не дивлячись на залякування та погрози, святі твердо сповідували православ'я, заповідане отцями церкви. За непокору Маркіяна і Мартирія було засуджено до страти. Перед смертю мученики гаряче молились: «Господи Боже, прийми з миром душі рабів Твоїх, бо ми умираємо за Тебе і радіємо, що такою смертю виходимо з цього життя заради Твого імені». Після молитви з тихою радістю Маркіян і Мартирій схилили голову під меч нечестивих, а це було близько 355 року. Пізніше, за вказівкою святого єпископа Іоанна Златоуста, мощі святих мучеників були перенесені у спеціально побудовану церкву. Від багатьох недуг зцілювалися тут віруючі за молитвами святих во славу єдиної живоначальної Троїці.
Православний календар із Днем Ангела сердечно вітаю всіх іменинників з іменем Анастасій та Матрона. Возлюблені у Христі, святитель Антоній Смирницький говорить, люди, які глибоко досвідчені у моральному житті, у всі часи помічали один і той же закон взаємодії. Хто суворий до себе, той поблажливий до ближніх, а хто поблажливий до себе, той суворий до ближніх. А на закінчення ми звертаємо вашу увагу на те, що середа – день пісний, і не забуваємо, що піст без молитви – це не піст.